Ну що ж, Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Великих відео не було 8 днів, але якщо бути точним, то рівно 10, тому що то останнє, яке вийшло, то було розмовне відео, просто сказав, що я загубив відео, яке мало вийти на 21. То просто я показував, що чекайте на це, і то, що ми з вами останнє їли, M&M's. Тобто то не було реакції, то було маленьке відео. Але також прокоментували. Що ж, коротше, ось чекайте вже, ось, знімаю велике відео для вас, на кінець. Я повернувся, але <laughs> знову ж ненадовго, тому що далі хочу обісратися. Чуть доторкнув. От бачите, чому не треба, блін, знімати ці відео. Махаю, блін, рукою, махаю, і це доторкнувся до чашки, чуть не розсипав з кавою. Розумієте, ну канал досі не розблокували. А якщо мені канал так і не вернуть, забудьте, що буде кожен день відоси. Серйозно. Будуть, але не скоро. Навіть я думав, можливо, ну точно у 24-му, 25-му кожен день вже не буде точно. Так що молимося всі, щоб другий канал таки розблокували, щоб я міг далі активно кожен день вести канали. Щоб ви замітили, вчора жодного відео не виходило, жодного шорта. І 2 дні назад, 27-го теж жодного відео. Тут, бо розумієте, коли згадуєш, наскільки той канал я потратив цілий рік, можливо, навіть більше цілого року, бо ще 23-й цілий і 22-й, ну я почав у 22-му з листопада. Тобто більше року. Рік і 2 місяці. Це великий час. Це за цей час можна безліч чого зробити. І ти розумієш, що той канал реально був дорогий для тебе, і ти тут психуєш і думаєш, та пішло воно то все, розумієте, нічого не ціниться. І якщо буде таке, що повернуть, то буде ну, супер люкс, та, то ми продовжимо. Ну ні, значить ні. 26-го там 10 років буде, ну напевно не буду кожного дня. А вже 2030-го ж треба дожити. Але просто, щоб ви розуміли, хіба у 2030-му кожен день. Ну не знаю, поки що нічого не знаю. А давайте вже розпочнемо цю реакцію. Такі справи, це буде маленька реакція, тому такі справи. Let's go до заставки, хоча я не хочу тої заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. До речі, ми це ще з вами не пробували, бо зато ми всю продукцію з вами цих кіндерів перепробуємо. Так, цукерки з Ага, коротше, цукерки з молочного шоколаду з молочною начинкою та горіхами. Та горіхами. Kinder Schoko-Bons. Бонс, бонс. Тепер, знаєте, я так нібито нікого не розбудити. Ага, що ще я хотів сказати? Я знімав вже шорти, що я знайшов пару таких ігрушок на смітнику, бо кажуть, або ти це береш, або ми це викидаємо. Вони вже, напевно, вони вчора палили, ну сьогодні свято, палити не будуть.
Ну, там є якісь дуже крінжові ігрушки, я їх не брав, взяв самі найкращі, та. Тобто вони їх спалять або викинуть, та. Ну, це дракон, це рік дракона, рік змії, я не пам'ятаю, коли рік змії був, ну це в честь цього. Це з популярного мультфільму Cars, Шериф. Це цей Сільвестр Кіт з Чіпси Прінглс. То ще одна є там якась ігрушка, ну я на неї зроблю обзор, і може на цих ігрушок зроблю обзор, фіг його знає, та. Ну, а ми починаємо з вами реакцію. Та. Ага, добре ж тут все видно, я можу перевірити, просто хочу зробити. Ну, в принципі, як би. А ну чекайте. А якщо ми продвинемо ось тако, ось тако. І видно і ігрушки, і все на світі. Так, кружка все-таки була ліпша за ті духи. Чого я тими духами користувався, я фіг його знає. Добре, тому я вернувся, і ви в мене можете запитатися, що за ці пару днів я робив, так як я кожен день не вів, нічого не розказував. Ну, це був про скільки то там тиждень пройшов, та? Тиждень. Я по суті що, ходив на роботу, я купував реакції, але я зекономив гроші, точно. Я вже так багато не купував, але пахне горіхами, та. Ми точно всю тепер продукцію кіндерів перепробуємо. Так, на YouTube шорт не буде, бо я вже їв лайни. Тобто я був ці дні, я розумів, що я не буду знімати горизонтальні, а шорти буду, бо вони ростуть, піднімають канал далі. І тому я купував деякі батончики, деколи взагалі нічого не купував, коли були ці ігрушки. Тому ось такі справи. Та, попробуємо скаву. Ну, let's go. Такі шокобони, поїхали їх їсти. Та. Я знаю, ми вже все попробували. Нутеллу там були палички, оці Kinder Pingui, Kinder Maxi King. А оце я хотів попробувати, але воно було дороге тоді. А тепер знайшов за 45 і думаю, блін, якраз підходить. А ну чекайте, їх раз, два, три. Ну давайте порахуємо з одної сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цукерок. 7 fucking candy. <laughs> Так, давайте, а? Угу. Блін. Любий смаколик, люба продукція від Кіндера така класна, що капець. Ну, дуже смачно. Правда, це тут якісь горішки наблюдаються. Угу. Угу. Щось там в цьому є. Ну, смачно, але попередня, то, що ми з вами їли від Kinder, було краще. Поки що 9 з плюсом. Угу. Непогано.
Мені подобається, що Кіндер все випускає, а цукерки від Кіндера теж не погані. Но саме найлюбиміше це Кіндер шоколад. Так. Десь можливо. Та, на YouTube Short треба купити Кіндер шоколад. Це називається те, що ми колись з вами знімали давніше. Тепер ми вже знімаємо на YouTube Short. Ні, ну а чо? Реакції ми вже кожен день знімати не будемо, ти. Я їм напишу, щоб, знаєте, щоб часто не писати, їх не доставати. Я напишу 1 лютого. Їм ту поддержку, знаєте, підтримку, і подивимося, що вони напишуть. Як мені відповідають, бо я весь час їм надсилав, вони перевірте то, що ми вам вже написали. А що вони написали? Другий лист. Перший лист заблокували канал, другий канал, ми розуміємо. Друге повідомлення. Ми розуміємо, тринди, ринди, так-та, так-та, але ми не розблокуємо. Відео сексуального характеру. Ну, напишемо 1 лютого, може дадуть відповідь. Так, всередині воно ось так виглядає. Ось так. Не знаю. Якось так. Вчора якраз подивився відео. Ну, це, що YouTube підтримує, продвигає сексуальний характер там одного популярного блогера. Він показав канал, де дівчина показує, ну, типа, ну, одяг, ці топіки, але грудь, ну, прям тако видно. Ну, там в клеточку, може бути, але видно же. Але просто через те, що дисклеймер стоїть, що це відео не для того, щоб там щось викликало, знаєте, якийсь тригер у людей. Вона просто ставить дисклеймер і вроді би так продвигає YouTube. Але YouTube сам зазначив, що відео сексуально не може. Він такий у відео каже, ну як так? Ти мені там зняв монету чи заблокував відео, що я там ставив щось таку лише в картинку там з якоюсь дівчиною. А тут ти тупо підтримуєш, а тут ти цілий контент, де вона собі ходить, світить грудьми, і ти це не блокуєш. І я теж це, як я це подивився, такий, я ще спеціально на її канал зайшов, думаю, та йоп твою мать. Відео, де я просто сосав чупа-чупс, і вони мене страйканули, блоканули, а тут, блядь, з голими грудьми танцює і... Ну, піздець. Чесно, піздець. Ну. Я розумію, ні тобі, ні всім. А це виходить тобі ні, а іншим так. Бо того, що вона набирає багато переглядів, у неї там пару тисяч, там вже купа, десь півмільйона, що в неї підписників, і це вони заробіток мають з реклами. YouTube, ти ясно, блокувати вони не будуть. Бо їм дохід іде, ти їм... Угу. А я що? Я їм ніякий дохід не принесу цими шортами, ти і все. Ти й давай заблокуй його. 10 тисяч набрав, все, пиздуй нахуй. Дуже обідно, та, давайте. Так, спочатку молоко. Знову вибачте за мати, бо зараз прибіжуть. Що матюка? Ну вибачте. Другий канал блоканули, я не можу адекватно реагувати.
Це ще адекватно порівняно, що було тоді. Молоко 9. Це, коротше, молоко з горіхами. Що там? Дуже вам дякую за підтримку, що ви весь час писали. Я дивлюся, постійно мені надходять ваші коментарі. Денис, вернись на YouTube, вернись, зніми велике відео. Дуже дякую. Я, знаєте, наоборот думав зворотню сторону. Ну, що ви наоборот скажете: о, на кінець він перестав кожен день знімати. А ви наоборот почали писати: знімай кожен день, знімай кожен день. Дуже дякую за підтримку, але я знімати ну не буду, поки не вернуть канал, вибачте. І можете не писати це знімай. Ну, це вже ваше діло. Добре, що ви актив мені лишаєте. Але ви молодці. Я перестав знімати. І ви вже пішли на кінець старіші відео коментувати. Якраз за 10 там січня, 12 січня ви мені якраз актив зробили. Оті відео, що там взагалі були по 0, ну, по 5 коментарів, ви далі коментуєте. Молодці. Значить, ми вже хоч на старих, ну, які я знімав, ну, пару тижнів назад, вже зробите актив. Молодці. Так, шоколад. А цьому шоколаду поставлю чогось 10. А молоко щось не дуже. Щось тут якесь молоко засильне. Ну, 9. З плюсом. То я буду. Ви запитаєтесь тепер, коли будуть ролики, якщо не розблокують канал. Кругле чисел і на День Валентина я хотів зняти, тобто 14 мушу зняти. Ну і ще буде, ну так як 30 нема, буде 29 лютого. Але 29 честь того, що це раз в 4 роки треба зняти, так. Добре, тепер давайте з кавою ось таке яйце. Такі яйця на цей святять маленькі шоколадні на Великдень, так. Угу, та я. Угу. Не знаю, може, зараз скажу. Тепер я зараз розкажу. Спочатку не то. Чекайте, по порядку. Ну, з кавою. Ну, щось десятку не витягую. 9 з плюсом.
І так, перше. Я надіюся, що це відео вийде вчасно, тобто в 10:30, бо це лише одне відео. По-друге, я вам розкажу свої враження після того, коли я пішов з Ютуба по великих відео. Відчуваєш себе спокійним. Відчуваєш себе вільним, найголовніше вільним. Знаєте, коли тебе як того попугая чи ту пташку тримали в клітці багато років і тут тебе випускають, ну, допустим, сьогодні запускають назад. Ну, пофіг, типа ти гуляєш цілий тиждень, а на якийсь тебе конкретно день назад випускають тупо покормити. А все цей час ти шукаєш собі їди на дворі. Ну, не якось, ну тобто, думаю, суть ви вловили. Коротше, як тебе випускають з клітки. Дуже вільно. Саме найважче було навіть не реакцію мені знімати кожен день, а суто кліпи робити, як ці дні. Тут мені вже у ці дні дуже легко, бо я не, ну, знаєте, я, ну, може, лінуся, мені просто вже надоїло кліпи робити, всякі ці монтажі. Я розумію, що CapCut я недавно собі відкрив, бо я раніше ним не користувався. Просто він на хайпі зараз, і я тоді його відкрив, думаю, ну а що? Файні переходи, файні монтажі, чого би ні. Як він кращі ефекти дає, ніж той же KineMaster. KineMaster застарілий вже, та. Він уже у мене навіть не запускався останній раз. Тому доводиться на капкеті, та. І я тут відчуваю, що я дійсно якось вільний. Коли ті приходили час, ті години, ну, ті дні, коли я знав, що треба зйомку, на якісь я просто знімав шорти, як, наприклад, вчора взагалі нічого не робив. Тобто, розумієте, ну, взагалі-то вчора я йшов на роботу, але були, ну, 27 було субота, вихідні, то я тоді взагалі нічого не робив. Там було на 7 з чимось мені зняти, 7:28. Я взагалі тоді поспав собі файно, навіть нічого не знімав. Тобто ти себе відчуваєш вільно, але мені все рівно, я, розумієте, як сказати, я був привик. Мені було це подобалося, то, що кліпи було важко, але так то я привикав, звикав. Ну а тут вони тобі відібрали частинку якби твого серця, знаєте, той канал, і тут уже доводиться. Ну добре, ні, так ні, не знімаємо. Бо хто знає, що тебе далі чекає. Я надіюся, що хоч всі канали далі мої будуть цілі, але як не як той канал був друге місце займав серед тих, яких я сотворив. Тобто по підписникам. Перше місце цей мій канал займає зараз серед тих, що я створив по підписникам, а друге місце він мав по 10 тисяч. І третє місце там уже, ну там треба дивитися. Тепер третє місце студія Денис. Не мало би бути. Бо студія Денис уже якраз вчора 5 тисяч набрала. Але я так розумію, що ми на студії 10 тисяч ще не беремо, там. Угу. Той канал втратили, студію Денис підняли.
Мені все рівно той канал був дорожчий за студію. Ну, що маєш, то маєш. А студія тепер друге місце. 5К. Все це дуже обідно. Ну і так загалом більше нема що мені сказати. Нагадаю, десь скажу. Я тепер не знаю, чи будуть відео виходити. Ну, у лютому так, бо і ще 15 березня має вийти відос. Я думаю, олди з того року мали би знати, що. Бо тоді я пропустив, то цього року вже треба, ну, хоча б 15 зняти, та 15. Але я вже не знаю, наприклад, ну, круглик буду знімати, та, лише один ролик в день. Поки що там. Ну, якщо розблокують канал, то ясно, що так як було. Ну, поки що знак питання. А, наприклад, 21, 24, 2024, ну я не знаю. Шорти будуть ці дні, але суто великий контент, мабуть, ну не знаю. Чесно, не знаю. Наші три штуки лишилося. І лише тепер я подивився, чи. Супер! Уже 17 хвилин. Такі справи. Я зняв пару шортів з цими ігрушками. Каже, наш ти мотлох до хати несеш? Ну, думаю, для когось мотлох, а для мене прикрасити <laughs> кімнату. Ну хоч крінжово, не крінжово. Можу вже всі цукерки з'їсти, бо і так ролика сьогодні більше не буде. Хіба б якимось магічним чином той канал воскресили, то та. Яке таке? Я кажу, слава Богові, що хоча б по горизонталках там були нулі переглядів. Ну, 100 переглядів недавно вже розучився говорити. Недавно набралось, бо з Болгарії там відео MP4, ні, влог MP4 я назвав, то там 100 переглядів. <laughs> 100 переглядів. Сила. Моя маланка 18 тисяч переглядів курить в стороні. Чи відпочиває. Тобто переглядів там не було по горизонтальних. Це хоч добре. Але шорти все одно, там найбільше шорт 60 тисяч набрав. Де я щось з гарбузом грався.
Ну, хоч 60к було. Я розумію, який би крінжовий контент в мене не було. Головне, що там. А зараз ми по традиції розтопимо. Я вже ідея з'явилася, так. У мікрохвильовці, так. Бо я думаю, треба щось під кінець якусь фігню зробити. Там. А я думаю, от, бо тому що, от мені здається, що зараз буде десятка, бо того, що. Угу. Ну, того, що. Бачите, щось мені воно не зайшло. Я тільки що перед відео сказав, що я хвалю всю продукцію Kinder, а якраз ці цукерки, вони на останнє місце відійшли. У мене серед усіх кіндерів. Так, 20 хвилин, так, виходить? Ви зараз запитаєте, чому старий телевізор? Щось той заглючив. Але сказав майстер, що, мабуть, треба новий купувати. Ну, <clears throat> не знаю. Добре. Їмо цю останню, поки то гріється. Але я все-таки прослідкую, щоб воно файно зігрілося. Да. Треба слідкувати, щоб не засильно. Тобто, і рекомендація, брати чи не брати. Ну, я думаю, все-таки візьміть, бо то, що це непогано. Це смачно, так. Особливо для дітей. Ще ні. Вода <laughs> булькотить, так. Так. Мені вже зараз незабаром на роботу. 8:39. Ще успію. Це що таке? Воно розтаяло. Стоп. А ну секундочку. Воно, напевно. Може, треба доторкнутися і тоді розтане? Ага. Ну, будемо рахувати, майже розтаяло. На гаряче. Ну, в принципі. Та, воно тає трохи, ну. Угу, розтаяло. Ну, все-таки кіндер шоколад краще. Тому я зупинюся на 9 з плюсом балів. Остання.
Супер. До речі, наступне відео 10 лютого. Велике. І що? Я не знаю, або реакцію зніму, або обзор на цих якихось іграшок, які знайшов на смітнику, не знаю. Щось типа того. Так. Тому, коротше, цукерки з молочного шоколаду, з молочною начинкою та горіхами. Ну, це було останнє засильне. Тому, друзі, не розчаровуйтесь, що не буде кожен день великих відео. У вас зато появилася унікальна можливість передивитися мій старий контент. Ну, той, що ми знімали того року у 23-му. На початку цього, що ви ще не все додивилися. За цих час, що я 10-го знімав, там 5 відео виходило. Тому у вас є можливість все це подивитися, плюс-мінус, прокоментувати. Тому не сумуйте. 30 грудня там дивився 23-го, що теж багато відео, де не подивилися. У вас є можливість подивитися ці відео того року, минулі. Подивіться на початку року, хто не дивився. Ну і звісно, подивіться мій плейлист Болгарію. Давайте, можливо, я навіть в цьому відео залишу, ну, в кінці, знаєте, ну, лишу підписку на канал і плейлист Болгарію, щоб ви переходили і дивилися. Тому такі справи. Ну, знаєте, після. Блін, як то кінцівка, як то. Ну, ви знаєте, як це тут називається. Кінцева заставка, оце від Ютуба, там. Тому на цьому все. Ми це все з'їли. Ще раз нагадаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, 8 цукерок за 45 гривень. Раз, два. Та, 8 цукерок за 45, навіть 10 не було. Добре, тому ось такі справи. З вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Давайте побажайте мені, щоб розблокували той канал. Хоча не знаю, чи розблокують. Коротше, пока. Всім пока, бувайте. Йоу.